Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з Першим міським. І сьогодні з нами Микола Пашковський, співробітник науково-дослідного інституту вивчення проблем злочинності імені академіка Сташиса Національної академії правових наук, кандидат юридичних наук, доцент, юрист. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Хочеться поговорити з вами про тему, про яку ви точно знаєте все, бо зі вчора інформація розповсюдилася по всіх засобах масової інформації про те, що почав роботу Міжнародний центр з розслідування вторгнення Росії в Україну. І величезні сподівання, які ми маємо навіть не з початку цієї війни, а з початку навіть з 2014 року, що все ж таки злочинці будуть притягнуті до відповідальності. Зараз ця надія хоч трошки ближче стала до реальності, і хочеться з вами про це все поговорити. Тож скажіть, будь ласка, ось цей міжнародний центр, а хто є членами цього міжнародного центру, хто буде займатися саме розслідуваннями?
Ну, по-перше, все знає точно генеральний прокурор України Андрій Костін, який є одеським адвокатом, до речі.
Да.
Тому, я думаю, найбільш відкрите і повне інтерв'ю може дати він з цього приводу.
Будемо сподіватися на це, да.
Да. А по-друге, що стосується Міжнародного центру з переслідування злочину агресії, вчиненого проти України, то це майданчик такий для спілкування прокурорів, які займаються розслідуванням саме злочину агресії.
Угу.
Тобто відомо, що ще 25 березня 2022 року була створена Україною, Польщею, Литвою, Естонією спільна слідча група з розслідування усіх злочинів, які вчиняються у зв'язку з збройним конфліктом.
Угу. Так.
Потім ця спільна слідча група розрослась до 8 учасників держав, у тому числі бере участь прокурор Міжнародного кримінального суду.
Угу. Угу.
І от на сьогоднішній день, власне, стало зрозуміло, що потрібно цей трек розслідування злочину агресії виділити в окремий напрям.
Угу.
І якраз Міжнародний центр з переслідування злочину агресії проти України буде займатися цим треком. Тобто це майданчик прокурорів від 5 держав членів Європейського Союзу, це Польща, Балтійські держави, а також Румунія і Україна, які будуть спільно розслідувати, власне, вони зараз уже розслідують злочин агресії, вчинений представниками Російської Федерації проти України.
Так. Угу. Тобто вони збирають інформацію зі всіх фронтів, зі всіх точок, де колись хтось побачив, хтось був очевидцем хтось пережив ось ці злочини, є інформація у будь-якому вигляді. Чи як вони цю інформацію збирають взагалі там?
Ну, власне, вони не будуть займатися слідчою роботою, тобто безпосередньо когось допитувати, проводити огляди місця подій та інші проводити процесуальні дії.
Угу. Ну да.
Їх завдання – зрозуміти, які докази є у правоохоронних органах їх держав, отримати ці докази, об'єднати їх в єдиній базі.
Угу. Так.
До речі, почала працювати під егідою Євроюста електронна база доказів, пов'язаних з міжнародними злочинами, вчиненими на території України.
Угу.
Тобто вони мають аналізувати ці докази, випрацьовувати стратегію такого розслідування, з'ясовувати, кожна держава в якій частині займається цим розслідуванням, які напрями вони розслідують, кого вони будуть притягувати до відповідальності, в якій черговості, які докази будуть для цього використовувати і так далі.
Угу.
Тобто, зрозуміло, відомо, що зараз використовується такий вираз «війна онлайн».
Да.
Це пов'язано з тим, з надзвичайним великим обсягом доказів, який пов'язаний з цим збройним конфліктом.
Угу.
І, відповідно, потрібно насамперед всі ці докази об'єднати, проаналізувати і зрозуміти, як їх можна використати для того, щоб довести вину осіб, які причетні до вчинення злочину агресії, тобто керівників політичного, військового керівництва Російської Федерації.
Угу. Ну, ми розуміємо, що злочинів дуже багато, і вони різноманітні, абсолютно різні. Від екоциду, від геноциду, до вбивств, до катувань і так далі. А які саме злочини вони зможуть розслідувати?
Ну, Міжнародний центр переслідування злочину агресії, виходячи з його назви, він буде займатися лише однією категорією, одним злочином, злочином агресії.
Да. Угу.
Оскільки всі інші злочини, про які ви сказали, воєнні злочини, злочин геноциду і злочини проти людяності, будуть перейматися інші механізми міжнародні, зокрема, спільна слідча група продовжить свою діяльність і буде розслідувати ці злочини.
Угу. Угу. Угу.
Власне, Міжнародний центр переслідування злочину агресії створено для того, щоб прокурори змогли скоординувати свої зусилля саме за переслідуванням злочину агресії. З чим це пов'язано?
Угу.
Ви, мабуть, знаєте, що зараз розробляється такий міжнародний трек, як створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.
Да. Да.
І зараз активно в міжнародній спільноті обговорюється питання про те, який формат, яка модель цього трибуналу буде.
Угу.
Але звісно, що, наприклад, якщо завтра чи через місяць укладуть відповідну угоду, чи приймуть інше рішення про створення такого трибуналу, то цей трибунал повинен відразу запрацювати, отримати докази, певний напрям діяльності, повинно бути розуміння, за якими правилами він буде діяти.
Угу. Угу.
І якраз завдання Міжнародного центру з переслідування злочину агресії – це підготувати такі матеріали.
Тобто це такий передостанній шаг перед трибуналом практично.
Да, це такий робочий механізм, який уможливить ефективний старт трибуналу.
Угу. Угу.
Якщо подивитись на досвід Другої світової війни, то відомо, що в кожній з держав учасниць антигітлерівської коаліції діяли спільні комісії або комісії з розслідування воєнних злочинів.
Да.
Тобто, незважаючи на те, що війна ще йшла, але відповідні докази збирались, випрацьовувались механізми щодо майбутнього притягнення до відповідальності керівників Німеччини та Японії.
Угу. Угу.
І, власне, на Лондонській конференції в червні-серпні 1945 року от вибудовувалися ці всі стратегії, в тому числі обвинувальні стратегії, як будуть діяти обвинувачі, як вони будуть вибудовувати цю стратегію.
Да.
От, власне, ми випереджаємо цей момент, ми створюємо вже зараз таку обвинувальну структуру, яка буде узгоджувати зусилля прокуратури цих шести держав разом з Україною щодо переслідування злочину агресії.
Угу.
А чому шести держав? Тому що не лише Україна, а ще п'ять європейських держав розслідують за правилами універсальної кримінальної юрисдикції злочин агресії, вчинений на території України.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, ну от ми знаємо, що той самий суд у Гагі, славнозвісний, про який ми дуже багато Обидва.
Який з них? Ну, їх насправді дуже багато.
Ну, їх багато, але все ж таки, от суд над фашистами, який був, і суд після перемоги над Японією, ми розуміємо, що вони йдуть прямо і до цього часу. Ну, дуже багато моментів, дуже багато років, десятиліть пройшло перед тим, як людину, яка свого часу там за 40-ві роки щось робила. І навіть ми знаємо такі моменти, що вони доживали, ці фашисти і нацисти, до тих моментів, поки до них дійде черга. Тобто дуже багатий термін і дуже такий пролонгований цей процес. Бо, звісно, всі українці хочуть і вимагають того, щоб прямо зараз ми побачили, що їх покарають. Чи можливо таке покарання прямо зараз? Чи з вашої з юридичної точки зору і з історичної точки зору слід думати про те, що це не відбудеться прямо зараз, а це може пройти десятиліття, поки ми встановимо істину і поки пройде сам суд і буде вирок цього суду?
Ну, ви дуже вдало відчули оцей нюанс, пов'язаний з особливостями міжнародного правосуддя або переслідування за вчинені міжнародні злочини.
Угу.
Саме досвід Другої світової війни він показав, що спочатку відбулися головні міжнародні процеси, да, в Нюрнберзі та в Токіо, а потім пішли національні процеси, пов'язані з переслідуванням злочинців меншого рівня.
Да. Угу.
І вони, власне, тривали до 90-х років, коли ще похилого віку вже ці злочинці, але тим не менш вони притягались до відповідальності.
Ну да. Тобто ми вже онуки, ми бачили, як їх притягували.
Да. Да.
Да.
Досвід конфлікту на Балканах, тобто в колишніх югославських державах, він показав, що це триваючий процес, це довготривалий процес, і це пов'язано з великою кількістю осіб, які залучені до вчинення цих злочинів.
Угу. Да. І зараз ці особи живі, більш-менш здорові, і суд продовжується.
Ну, не всі живі, але да.
Да. Ну не всі, звісно, да.
Да, існує після Югославського і Руандійського трибуналу є міжнародний остаточний механізм, залишковий механізм, який продовжує їх спадщину, він дорозглядає в апеляційному порядку ті справи, які розглядались Югославським Руандійським трибуналом, або передає їм національним судам, але в рамках там Боснії, Герцеговині, Хорватії, Сербії продовжують національні процеси щодо притягнення осіб за вчинення міжнародних злочинів.
Угу. Угу.
Очевидно, ми спостерігаємо, що і в Україні буде такий трек.
Угу.
Але тут ситуація полягає в тому, що Україна зберегла ефективність своєї судової і правоохоронної системи.
Угу.
Тому ми відразу в рамках ще активного збройного конфлікту починаємо розслідування, притягування до відповідальності, і міжнародна спільнота бачить, що Україна ефективно діє на цьому шляху.
Да.
І тому Міжнародний кримінальний суд з свого боку, він не втручається в національні процеси, не вихоплює якісь окремі кримінальні справи, оскільки бачить, що в принципі в Україні існує стала система з розслідування, переслідування, розгляду справ про воєнні та інші міжнародні злочини.
Угу.
Єдине питання полягає лише в притягненні осіб, керівників Росії, які мають міжнародний імунітет від кримінальної юрисдикції інших держав, оскільки за загальним міжнародним правом, звичаєвим міжнародним правом, вони не можуть бути притягнуті до відповідальності іншої держави, і цей імунітет у них відсутній лише перед міжнародними кримінальними судами і трибуналами.
Угу. Да.
І тому ми бачимо, що, наприклад, по воєнним злочинам тут ініціативу перехопив якраз Міжнародний кримінальний суд, коли 17 березня цього року прокурор отримав за своїм клопотанням ордери на арешт Путіна і уповноваженої, так званої уповноваженої з прав дітей Львової Білової.
Угу. Да, да. Угу.
Що стосується злочину агресії, у Міжнародного кримінального суду юрисдикції немає, оскільки відповідно до Римського статуту, на підставі якого діє Міжнародний кримінальний суд, цей суд може притягувати, переслідувати осіб за вчинення злочину агресії тільки громадян держави-члена Міжнародного кримінального суду.
Угу. Да.
Оскільки ані Росія, ані Україна не є учасниками Римського статуту, то Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції над злочином агресії. І тому з початку повномасштабного вторгнення в Україну вибудовується цей трек створення спеціального трибуналу. Лише зараз обговорюється питання, точиться активна юридична дискусія, який це буде суд за форматом.
Да.
Це буде виключно міжнародний, створений на підставі багатосторонньої угоди чи регіональної угоди, чи це буде змішаний суд.
Угу.
Україна відстоює позицію, що це має бути саме міжнародний суд, і тим самим стверджувати, ну, спроможність міжнародного співтовариства, саме міжнародного співтовариства, притягувати керівників держав до відповідальності за акти агресії.
Да. Суто таке філософське запитання. Може, ви зможете коротенько відповісти на це запитання для мені, бо мені ця картина, ну, щось не складається. Ми не підписали свого часу Римський статут той самий.
Ми підписали. Ми якраз підписанти.
Підписали? Ага, ми підписанти. А Росія не підписала.
І Росія підписала.
Ага, тобто ми всі там, і ми всі...
Є такий нюанс, пов'язаний з участю у міжнародному договорі.
Так.
Крім підписання міжнародного договору, потрібно ще надати згоду на обов'язковість цього договору. І існують відповідні національні процедури, які називаються, як правило, ратифікацією.
Угу. Так.
Тобто Україна і Російська Федерація підписали Римський статут Міжнародного кримінального суду, але не ратифікували.
Але при цьому ми йдемо до нього, до цього суду.
Ми не лише йдемо, ми ним активно користуємося.
А чому ж ми не ратифікували?
Чому ми користуємося? Тому що ми, коли почалася агресія Російської Федерації у 2014 році, ми подали дві заяви про визнання юрисдикції цього суду.
Да. Так.
Статут дозволяє, що держави, які не є учасниками суду, можуть подати заяви, і тоді суд поширює свою юрисдикцію на події, що вчинені на території цих держав.
Угу. Угу.
Чому ми не ратифікували? Ну, спочатку був висновок Конституційного суду України в 2001 році за поданням президента Кучми, який підсумував, що начебто Римський статут не відповідає Конституції України.
Угу.
Але там була така юридична помилка в тлумаченні одного поняття принципу комплементарності, що Міжнародний суд, Міжнародний кримінальний суд доповнює національну кримінальну юрисдикцію.
Ну, головне запитання, чи обов'язково нам ратифікувати його?
Обов'язково, обов'язково. Чому?
Угу.
Тому що на сьогоднішній день у нас статус практично обов'язків у держави в Україні, як у держави, яка ратифікувала Римський статут.
Да. Да.
А прав передбачених немає.
Нема.
Зокрема, які права в нас можуть бути?
Ну да.
Якщо ми ратифікуємо Римський статут, то ми зможемо брати участь у асамблеї держав-учасниць Римського міжнародного кримінального суду. Тобто ми зможемо впливати на політику цього суду, ну, не прямо. Ми можемо брати участь у формуванні суддів, прокурорів цього суду, в інших.
Угу. Більше важелів у нас буде, да?
Да, ми можемо брати участь в управлінні цього суду.
Да. Так.
А наразі ми несемо лише обов'язки, жодних прав щодо цього суду ми не маємо. Коли запитували у попереднього генерального прокурора пані Венедіктової, зараз, от вчора запитали представники громадської організації «Зміна» у генерального прокурора Андрія Костіна, чому Україна не ратифікує Римський статут, вони відповідали, що ми обома руками за ратифікацію Римського статуту, оскільки це, по-перше, обов'язок за угодою про асоціацію з Європейським Союзом.
Угу. Угу. Ну так, да.
Однак Верховна Рада ще не готова. Про це в минулому році казав міністр юстиції Малюська, і вчора це підтвердив Андрій Костін про те, що ведеться дискусія в рамках Верховної Ради щодо необхідності ратифікації Римського статуту. Оскільки, ну, знову ж звертаю вашу увагу, жодних перешкод прокурору Міжнародного кримінального суду щодо здійснення розслідування ситуації в Україні немає. Тобто він володіє повністю повноваженнями.
Угу.
Однак Україна не може повністю реалізувати себе як учасник Римського статуту. Тому це перший крок, який необхідно зробити – ратифікувати Римський статут Міжнародного кримінального суду. Другий крок – це привести своє кримінальне процесуальне законодавство у відповідність до вимог Римського статуту. До речі, ми це вже зробили, оскільки от учасниками Римського статуту є 123 держави, а лише половина з цих держав внесли відповідні зміни до процесуального законодавства, які врегулювали порядок співробітництва з судом.
Угу. Да, да.
А ми це вже зробили. Тому ми не пасемо задніх, але потрібно зробити перший крок.
Ну, бачите, залишилося тільки перший <laughs> зробити. Дуже сподіваємося, бо дійсно дуже, ну, таке враження, ніби ми чогось вимагаємо від суду, до якого ми, ну, якось не так ставимося.
Я думаю, цей центр, який створили або почав діяти, фактично діяти, Міжнародний центр з переслідування злочину агресії, він ну, там представлений 4 прокурорами з України, вони якраз будуть також просувати цю позицію, розуміння необхідності ратифікації.
Угу. Да.
Але я знову ж кажу, що в керівництві Офісу Генерального прокурора є повне порозуміння щодо необхідності ратифікації.
Знов таки, ну, як вже неодноразово ми говорили, ми чекаємо на Верховну Раду, чекаємо рішення від Верховної Ради, яка працює, яка збирається, яка голосує.
Да.
Ну, тож могла б зробити ще один шаг у бік нормального європейського життя, мирового нормального життя з нормальною, тим паче, що другий шаг ми зробили, залишилося зробити тільки перший.
Ми і другий, і третій зробили.
Во, бачите як.
Гаразд, у нас залишається декілька хвилин, і останнє запитання, найголовніше запитання, починаючи з 2014 року, навіть не з 24 лютого. Чи є перспектива у цього центру і чи є перспектива побачити колись хоч когось на лаві підсудних, тим паче, що і Путін, і Білова, і всі інші кажуть, та, ми плювати хотіли на цей суд, на цю Гаагу, на все інше і так далі. Чи є хоч якась малесенький відсоток перспективи того, що українці побачать справедливий суд?
Я думаю, що велика перспектива є, великі шанси того, що керівники Російської Федерації рано чи пізно отримають по заслугам, скажімо так, саме засобами кримінальної юстиції.
Угу. Так.
Центр – це робочий інструмент для організації цієї діяльності.
Угу.
Тобто він не вирішує глобальні якісь питання, але він дуже важливий такий ключовий момент, да, за допомогою якого ми будемо просуватись до цього.
Без якого тяжче було б. Да.
Я думаю, що ні Слободан Мілошевич, ні керівники німецької, фашистської Німеччини, да, ні керівники якихось політичних структур, які зараз притягуються до відповідальності Міжнародним кримінальним судом, не могли подумати про те, що вони постануть перед міжнародною кримінальною юстицією.
Угу. Да. І теж говорили, та ми, да.
Да, ми недоторканні.
Угу. Да.
Насправді зараз дуже серйозні наслідки настали, політичні наслідки для Путіна.
Угу.
І це ми бачимо в міжнародному спілкуванні, коли він може переміщатися лише між Росією і Білоруссю. Інші держави, особливо держави, члени Римського статуту, учасниці Римського статуту, для нього недоступні, оскільки він висить під загрозою негайного арешту і передачі до Міжнародного кримінального суду.
Угу. Ну і багато країн казали, що якщо він прийде до них, вони його арештують. При цьому він каже, а як ви це зробите, бо в мене є ядерна бомба. І все. Це єдине, чим він може зараз...
Ну, це словесний аргумент, серйозний, але тим не менше, я не думаю, що він спрацює у реальній практиці.
Ну і ми бачимо, як він не їздить нікуди, відпочиває у своєму бомбосховищі.
І по-друге, на що потрібно звернути, що оця комунікація з приводу ордеру на арешт Путіна, Львової і Білової, вона важлива для просування ідеї притягнення їх до відповідальності серед держав, які безпосередньо не дотичні до російсько-українського збройного конфлікту.
Угу. Саме так.
Ми бачимо, що глобальний південь вже включений в цю дискусію, коли обговорює, що робити, коли Путін з'явиться у них на території.
Угу.
Це дуже важливий такий ще дипломатичний момент, який не завжди, ну, видно відразу.
Угу. Я дякую вам за співбесіду, за роз'яснення. На якісь відповіді ми отримали, на якісь запитання.
Їх залишається ще багато, і як буде працювати цей міжнародний центр, будемо дивитися далі. І, звісно, будемо чекати на інші відповіді. Тож приходьте до нас ще. Микола Пашковський, співробітник науково-дослідного інституту вивчення проблем злочинності імені академіка Сташиса Національної академії правових наук, кандидат юридичних наук, доцент, адвокат сьогодні був в нашій студії. Дякуємо за те, що були з нами.
Дякую за запрошення.
Ну і дякую вам, глядачі Першого міського. Залишайтеся з нами. Попереду найцікавіше. Ну а ми зустрінемось з вами незабаром. Пам'ятайте, це обов'язково буде Україна.